Привіт усім! Turn – це правильне дієслово, яке само по собі означає повертати, обертати, змінювати. Але коли turn поєднується з різними прийменниками або прислівниками, утворюються фразові дієслова, які мають зовсім нові, а й іноді несподівані значення. Давайте разом розберемо найуживаніші з них та подивимося, що вони означають у реальному житті.
We'd turn on each other like a bunch of animals.
Strange man turns me on.
Turn on the TV right now.
Фразове дієслово turn on має такі значення, як вмикати, збуджувати, нападати. Давайте розглянемо всі ці значення окремо. Вмикати. Коли ми кажемо turn on, маємо на увазі почати роботу чогось, натиснувши кнопку, відкривши кран або просто підключивши до живлення. Це найбуквальніше і найпоширеніше значення цього фразового дієслова. Тобто вмикати пристрій, світло, воду або газ. Наприклад, ти забула увімкнути духовку. You forgot to turn on the oven.
You forgot to turn on the oven.
Увімкни телевізор прямо зараз. Turn on the TV right now.
Turn on the TV right now.
Але щось підказало мені увімкнути радіо. But something told me to turn on the radio.
But something told me to turn on the radio.
У неформальній розмові turn on часто означає викликати збудження – сексуальне або емоційне. Збудження може викликати зовнішність, голос, впевненість, гумор або навіть те, як хтось щось робить. Наприклад, мене збуджують дивні чоловіки. A strange man turns me on.
Strange man turns me on.
Мене справді збуджує, коли чоловік може справляти враження. It really turns me on when a man can do impressions.
It really turns me on when a man can do impressions.
Це дивно, що грудне вигодовування типу мене трохи збуджує. It is weird that breastfeeding kinda turns me on a little bit.
Is it weird that breastfeeding kind of turns me on a little bit?
Я коли-небудь казала тобі, як збуджує мене, коли ти говориш дурниці про овочі? Did I ever tell you just how much it turns me on when you talk shit about vegetables?
Did I ever tell you just how much it turns me on when you talk shit about vegetables?
Наступне значення – нападати, зраджувати, агресувати проти когось. Коли хтось turns on you, це також може означати зраду або несподівану агресію. Наприклад, людина, якій ви довіряли, може раптом виступити проти вас морально, емоційно та чи навіть фізично. Наприклад, хтось, хто буде вірним другом і ніколи, ніколи, ніколи тебе не зрадить. Someone who will be a loyal friend and never, ever, ever turn on you.
Someone who will be a loyal friend and never, ever, ever turn on you.
Ці хлопці нападуть на нас, і все закінчиться прямо зараз. These guys turn on us and end this now.
These guys turn on us and end this now!
Не смій нападати на мене. Don't fucking turn on me.
Don't fucking turn on me.
Ми б накинулися один на одного, як зграя тварин. We'd turn on each other like a bunch of animals.
We'd turn on each other like a bunch of animals!
When you finish, turn off the lights.
Turns me off completely.
Hey, turn off here.
Turn off – ще одне багатозначне фразове дієслово, яке часто зустрічається у розмовній англійській. Воно має наступні значення: вимикати, відштовхувати, звертати. Вимикати мається на увазі вимикати пристрій, світло, воду, газ і так далі. Наприклад, детективе, якщо прикрити камеру рукою, мікрофон від цього не вимикається. Detective, covering the camera with your hand does not turn off the microphone.
Detective, covering the camera with your hand does not turn off the microphone.
Я хочу, щоб ти вимкнув камеру і поговорив зі мною. I want you to turn off the camera and talk to me.
I want you to turn off the camera and talk to me.
No. Why?
Коли закінчиш, вимкни світло. When you finish, turn off the lights.
When you finish, turn off the lights.
Відштовхувати, втрачати інтерес або бажання. Йдеться про щось, що може емоційно або фізично відштовхувати. Це може бути все, що завгодно. Неприємна звичка, розмова, поведінка. І тоді ми можемо сказати, що те, що ми бачимо, turns me off. Наприклад, це цілковито мене знеохочує. It turns me off completely.
Turns me off completely.
Розмови про твого колишнього – це, власне, те, що відбиває у мене бажання. Talking about your ex is actually what turns me off.
Talking about your ex is actually what turns me off.
Це тому, що я його відштовхнула. That's because I turned him off.
That's because I turned him off.
Я просто лежала там і плакала. І гадаю, це його відштовхнуло, бо він зліз з мене і пішов. I just lied there and I cried, and I guess that turned him off, because he got off of me and left.
I just lied there and I cried. I guess that turned him off because he got off of me and left.
Звертати, з'їжджати з дороги. Коли ми turn off з дороги, ми звертаємо з основного маршруту, наприклад, із траси на інший поворот. Наприклад, якщо ми звернемо з головної дороги і застрягнемо, нас ніхто не знайде. If we turned off the main road and get stuck, no one's gonna find us.
If we turn off the main road and get stuck, no one's gonna find us.
I'm just not.
Гей, звертай тут. Hey, turn off here.
Hey, turn off here.
Подивись, чи ти можеш десь звернути. See if you can turn off someplace.
See if you can turn off someplace.
I told you to turn back.
But if you don't, you'll turn back into a mermaid.
Фразове дієслово turn back має такі значення, як повертатися або повернути. Коли ми turn back, це означає, що ми повертаємося у зворотньому напрямку фізично, емоційно та навіть у часі. Наприклад, ми хочемо повернути час у Європі на 1000 років назад. We wanna turn back the clock in Europe 1,000 years.
We want to turn back the clock in Europe 1,000 years.
Boring.
Я казав тобі повертатися. I told you to turn back.
I told you to turn back.
Але якщо не зробиш цього, знову перетворишся на русалку. But if you don't, you'll turn back into a mermaid.
But if you don't, you'll turn back into a mermaid.
Ще не пізно повернутися. It's not too late to turn back.
It's not too late to turn back.
Він хоче повернути час назад і зробитися королем. He wants to turn back time and make himself king.
He wants to turn back time and make himself king.
He'll turn up.
We didn't even know about the body until it turned up.
Turn up that scanner.
Наступне фразове дієслово, яке ми з вами розглянемо, є turn up. Воно має наступні значення: приходити, виявлятися, збільшувати. Давайте розглянемо ці значення більш детальніше. Коли ми говоримо, що він turned up, це означає, що він несподівано з'явився. Наприклад, тож серйозно, що станеться, якщо вона не з'явиться? So seriously, what happens if she doesn't turn up?
So seriously, what happens if she doesn't turn up?
Він з'явиться. He'll turn up.
He'll turn up.
Отож, ми приходимо раз на тиждень, співаємо пісні, розповідаємо жарти. So we turn up once a week, singing songs, telling jokes.
So we turn up once a week, singing songs, telling jokes.
Це не може передбачити, де вона з'явиться наступного разу. This can't predict where she'll turn up next.
This can't predict where she'll turn up next.
Але коли мова стосується речей, рішень, подій, то дане фразове дієслово буде мати такі значення, як виявлятися, траплятися. Використовується, коли щось виплило, виявилося або раптово з'явилося. Наприклад, ми й не знали про тіло, поки воно не виявилося. We didn't even know about the body until it turned up.
We didn't even know about the body until it turned up.
Рішення, скоріш за все, скоро з'явиться. There'll be a solution turned up directly, more than likely.
There'll be a solution turn up directly, more than likely.
Однак я з радістю кажу, що маю повну надію, що щось знайдеться. However, I rejoice in saying I have every hope something will turn up.
However, I rejoice in saying I have every hope something will turn up.
Наступним значенням цього ж фразового дієслова є збільшувати. Збільшувати або, наприклад, піднімати. Збільшувати можна гучність, тепло, потужність тощо. Наприклад, додай гучність на цьому сканері. Turn up that scanner.
Turn up that scanner.
Чому б їм просто не зробити тепліше, замість того, щоб ховати всіх у ковдри? Why don't they just turn up the heating instead of burying everyone in blankets?
Why don't they just turn up the heating instead of burying everyone in blankets?
Якщо ми збільшимо температуру, він просто тікатиме далі. If we turn up the heat, he's just gonna keep running.
If we turn up the heat,
Gonna keep running.
Тепер нам просто необхідно додати чарівності. Now we're just gonna have to turn up the charm.
Now we're just gonna have to turn up the charm.
Turn down that radio.
How can I turn down so much money?
Turn down – це наступне фразове дієслово, яке я пропоную розібрати. Воно має такі значення, як зменшувати, відмовляти. Якщо попереднє фразове дієслово turn up – це зробити голосніше, гарячіше, то turn down навпаки – це зробити тихіше або слабше. Тобто зменшувати гучність, силу або інтенсивність чогось, звуку, температури, яскравості або навіть зменшити емоційну напругу. Наприклад, будь ласка, не роби мою музику тихіше. Please don't turn down my music.
Please don't turn down my music.
Зробіть радіо тихіше. Turn down that radio.
Turn down that radio.
Скрути ці кляті гітари. Turn down the damn guitars.
Turn down the damn guitars.
Turn down – це також відмовлятися. Відмовлятися від пропозицій, можливостей, запрошення, грошей, роботи чи шансу. Коли ми turn down щось, це означає сказати «ні». Наприклад, я ніколи не чув, щоб ти втрачала шанс огризнутися. I've never heard you turn down an opportunity to give this one some lip.
I've never heard you turn down an opportunity to give this one some lip.
Вираз give some lip, дослівно дати губу, є неформальним розмовним і частіше вживається з негативним відтінком. Має таке значення, як сперечатися, огризатися, грубити, говорити зухвало, тобто неповажно. Наступний приклад. Якщо я відмовлюся від повалятися в сіні, він подумає, що я стара. If I turn down a roll in the hay, he's gonna think I'm old woman.
If I turn down a roll in the hay, he's gonna think I'm an old woman.
A roll in the hay – дослівний переклад котитися, валятися в сіні. Його підтекст означає займатися коханням. Наступний приклад. Звісно, я ніколи не відмовляюся від чогось шоколадного. Of course, I never turn down anything chocolate.
Of course, I never turn down anything chocolate.
Як я можу відмовитись від такої великої суми грошей? How can I turn down so much money?
How can I turn down so much money?
The sad caterpillars turn into an extravagant butterfly.
And I promise you, I won't turn into a supervillain and try to kill you.
Turn into має таке значення як перетворюватися на когось або щось. Це фразове дієслово ми використовуємо, коли щось або хтось змінюється настільки, що стає зовсім іншим. Мова може йти про фізичну трансформацію, емоційні зміни або перевтілення, і вживається як в буквальному, так і в переносному сенсі. Наприклад, сумні гусениці перетворюються на екстравагантного метелика. The sad caterpillars turn into an extravagant butterfly.
The sad caterpillars turn into an extravagant butterfly.
А я обіцяю, що не перетворюся на суперлиходія і не намагатимуся тебе вбити. And I promise you, I won't turn into a supervillain and try to kill you.
And I promise you, I won't turn into a supervillain and try to kill you.
Замкни це у сховищі, щоб воно не перетворилося на гігантське чудовисько і не знищило усю планету. Lock this away in the vault so it doesn't turn into a giant monster and destroy the whole planet.
Lock this away in the vault so it doesn't turn into a giant monster and destroy the whole planet.
Вбий мене, Чарлі, поки я не перетворився на вампіра і не залишив тобі засос. Kill me, Charlie, before I turn into a vampire and give you a hickey.
Kill me, Charlie, before I turn into a vampire and give you a hickey!
Друзі, сьогодні ми розглянули багато фразових дієслів з turn. Не страшно, якщо ви не запам'ятали усіх значень одразу. Ви завжди можете повернутися до цього відео ще раз і освіжити пам'ять. За мікрофоном була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!